Благословінь всім. Кожен має розуміти, що на основі того, як людина проживає життя земне, вона дасть звіт перед Богом, відповідно потрапить до раю або до пекла. І Біблія каже про приклад багача та Лазаря. Фініш їх життя привів кожного туди, де вони заслуговували. Євангеліє від Луки з 16 розділу, 22 вірш, сказано: «Та ось стало, що вбогий умер, і на Авраамове лоно віднесли його ангели. Умер же й багатий, і його поховали, і, терплячи муки в аду, звів він очі свої та й побачив здаля Авраама та Лазаря на лоні його. І він закричав та сказав: Змилуйся, Отче Аврааме, надо мною, і пошли мені Лазаря, нехай умочить у воду кінця свого пальця і мого язика прохолодить, бо я мучуся в полум'ї цім. Авраам же промовив: Згадай, сину, що ти вже прийняв за життя свого добре своє, а Лазар так само лихе. Тепер він тут тішиться, а ти мучишся». Амінь.